Продовжую розповідати про фінські свічки. Всім привіт! Знаходитесь ви на моєму каналі MY CAMPING. Всіх вас я вітаю. От ще один варіант, так, варіація шведської свічки або фінської свічки. Виглядає ось таким чином. Пластикова стяжка. Це перше, що просто попало под руку. Ну і, звісно, така от в мене тоненька проволока, більш товстої я не знайшов, вибачте. Конструкція ось така. Взяв гілочки більш-менш такі товсті, напевно, сантиметра від там, чотирьох до шести сантиметрів так, в діаметрі. Все залежить від вас, хочете більші, є у вас проволока, є у вас чим там знизу закріпити. Будь ласка, можна взяти взагалі три. Наприклад, так кажу, отакі товстенькі чурбачки і поставити їх отак трикутничком. Раз, два і три. І просто якось їх там підперти знизу, я вам казав у попередніх відео. Чи підперти, підкласти якесь каміння, чи просто якось там землею трішечки присипати знизу, як вам більше подобається. І, звісно, від товщини деревини залежить кількість часу, скільки ось ця конструкція буде палати. Всередині, бачите, я відрізав гілочку також, так, але її ось така, напевно, висота. Ну, десь третя частина. Раз, два і три. Ну, приблизно так, третя частина від загальної довжини. І, звісно, закріпив стяжкою ось тут і проволокою також знизу, там, де в нас ота невеличка гілка, так, товста, такий чурбачок. Значить, ось так це виглядає. Що нам потрібно? Нам потрібна якась пила для того, щоб відрізати більш-менш однакові за довжиною гілки. Рахуємо, скільки в мене тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. І один такий невеличкий чурбачок ще внизу. Все це я закріпив більш-менш надійно. І навіть тут в мене ось така от гілка з ще однією гілкою, так, така рогатулина, для того, щоб можна було цю конструкцію переносити. Це я спеціально зробив. Мені це видалось зручним. Зараз будемо її розпалювати, дивитись, як ця конструкція працює, чи є вона більш зручнішою, ніж попередні варіації фінської свічі, які я робив на своєму каналі. Всі посилання на ці відео будуть в описі, так, нижче зможете подивитись. Взяв я чайничок свій, водички налив десь половину. Тут в мене кава.
В куксі, так. Тут у мене Wilda Folda Cup велика. Я її використовую як таку от мисочку. І тут у мене ось такі хлібці, такі от як, як печиво. І мед. Мед дуже смачний. Мед дуже класний, баночка, звісно, не рідна, так. Тягучий, класнючий, смачнючий. Все як я люблю. Тут в мене ось такі от розпалювачі. Ось такий розпалювач з мотузки. Ось такий розпалювач з ватних дисків. Ще в мене тут ось такі шматочки деревини. Я буду все це діло використовувати для того, щоб розпалити. Давайте починати. Ну і, звісно, рукавиці мої тут для багаття. Я думаю, відео буде недовге, коротеньке, щоб в основному показати всі аспекти і приколи ось цієї конструкції. Чай буде таким бонусом. Поїхали! Розпалювачів ось цих різних я наробив не тільки для відео, щоб вам показати, а і майте на увазі, що я ними всіма активно користуюсь. Вони дійсно підходять для різних цілей. Наприклад, от у мене у попередніх відео була фінська свіча, в якій я робив отвори в чурбаку за допомогою сверла по дереву. Ось тут збоку і зверху. Звісно, ось такий розпалювач для таких цілей підходить не так гарно, як ось цей розпалювач з мотузки. Це звичайна бавовняна е, мотузка. І її ось так можна розділити на волокна. Вона просочена парафіном. І ось так можна зробити ось таку лапшичку, так, ось таку макаронину. І ось так в отвір з-під сверла ось так засунути або зверху, або збоку. І підпалити це буде дуже зручно. Тут отвір великий, і тут можна будь-який розпалювач використати. Це є дуже зручним. Зазвичай від всіляких там посилок, від всіляких подарунків і так далі, що ви мені, шановні, присилаєте, що просто у мене в сім'ї. Я всіх прошу, щоб вони все це пакування от таке органічне, екологічне не викидали, а мені все це діло приносили і відправляли. Я з цього роблю різні розпалювачі, різні ось такі от прикольні речі. І потім мені, ось бачите, є можливість вам все це показувати.
Все це моментально схоплюється. От тільки сірники в мене декілька днів ночували на вулиці, і я дійсно не знаю, чи є тут якась можливість того, що вони спалахнуть відразу. Це я не знаю. Це я буду зараз... О! А, ну да. На вулиці ж було не волого, а був мороз і суха погода. Тому, напевно, вся волога випарувалась і чудово все спалахнуло. Шматочки кори от знайшов. Бачите, тут ще сніг чи іній. Все отак сюди. Хай все розпалюється. Будемо зараз ставити чайник, отримувати з вами задоволення. Я використовую ось такий от е, килимок зі скловолокна. Рекомендувати вам його я не можу. Спершу мені так дуже-дуже подобалось, а потім він почав силікон звідси вигорати, отак нормально, так? І оце все це скловолокно почало лізти, е, утворюватись тут всюди дірки. Мені не сподобалось. Я користуюсь, бо вже воно в мене є, і ну, треба ж якось його використати і виконати, так? Зараз ось цей використаю. Покажу вам, для чого ця конструкція. Опа. Так. Для того, щоб отак в отвори просовувати. Оп. Бачите, і так от швиденько воно схопилось. Оп. Отака от конструкція чудова розпалювача. Якщо вам подобається, я е, залишу посилання, зможете подивитись. Відео не дуже довгі, вони в мене змішані, так? Якщо хочете більш швидку версію, можете переглянути в YouTube Shorts. Там такі відео коротенькі по там, одній хвилинці, може навіть там по секунд тридцять. Можете подивитись для себе. І ось так от сюди чайник.
Сьогодні в мене кава, сьогодні в мене не чай. Вже шматочки деревини сюди залетіли, зараз буду витягати. Дуже приємно, все дуже обережно, дуже все акуратно. Після себе отака свіча не залишає тут ніякого вугілля, ніяких е, таких, ого, який вітер. Ще оці моменти доведеться якось тушити банкою меду. Добре, що з собою хоч води взяв, буду чим все це діло тушити. Що зручно, що отут є відразу отвори для повітря, і можна ставити чайник прямо на зріз гілок. Ось так. Поставив і все чудово. Давайте зараз чайничок закипить, і я повернусь буквально за хвилину. Чайник кипить добряче, я думаю, вам чутно. Не знаю, як видно чи не видно, але кипить точно. О, залив собі трошки кави. Ось так все це діло палає. Я думаю, всім чудово видно. Каву можу навіть ось тут трохи перемішати. Звісно, коли вітряна погода, то таку свічу краще не робити, як на мою думку. Бачите, як все видуває з неї. В мене обстановка тут така підконтрольна, в мене дві баклажки по п'ять літрів води, на випадок, якщо потрібно буде щось тушити. Так, ще старе простирадло, таке спеціально для того, щоб тушити вогонь. Знайомий дав, який в Д С Н С працює для ось цих речей. Забезпечили мене, так? Далі, далі. Мед. Так. Опа. Оп. І сюди відразу я намащую. На вулиці дуже прохолодно. Сьогодні мінус чотири, мінус п'ять градусів, так? Оп. І роблю ось так. Може, не дуже так воно виглядає охайно, так, але на смак буде неймовірно.
Всім смачного. М. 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 І каву. М. Смаколик родом з дитинства. Тільки хліб був інший, так? Палає рівномірно, дуже тепло. Навіть можу вам ось так показати. Дивіться, як всередині. Ось так. Тепер палають вже самі палиці, самі гілки. А до цього я був вимушений всередину щось підкидати, як до щепочниці. Бачите, дерево місцями вологе, не встигло підсохнути. Але в цілому, думаю, ви зрозуміли, як це працює. Якщо у вас є настрій і... О, дивіться, як придумав. Ні, не стоїть. А думав, що буде триматись так. Не тримається. Було б взагалі дуже круто. Один момент такий незручний, як для мене, це те, що потрібно нарізати гілки більш-менш однакові за довжиною, скласти їх докупи і ось так їх закріпити за допомогою, в мене тут пластикова стяжка, але я раджу кріпити за допомогою проволоки. Складаєте її в два рази і закручуєте на Простішу якусь петлю. Воно все затягається і дуже виглядає дуже класно. І тепло. Тепло, приємно, атмосферно. Можна і зігрітись, і щось е, дійсно приготувати. Дуже приємно. Дуже приємно і найголовніше, що дуже затишно. Wild Fold Cup, бачите, я використовую як і не тільки як кружечку, але й як тарілочку, як мисочку. Воно в мене для, для всього. Величезне дякую всім вам за перегляд цього прекрасного, атмосферного, класного відео. Кому подобається моя творчість, можете мене підтримати за допомогою донату. Користуйтесь, будь ласка, моїм промокодом MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Як це зробити, вказано під відео. Величезне вам всім за це дякую, за підтримку моєї творчості, за підтримку моєї діяльності і за розвиток мого хобі і моїх інтересів. Побачимось у наступних відео. Всім па-па, бережіть себе.